Добрий ранок.
Доброго ранку, країна. У нас другий день. З'їздили ми вчора в Шарджу. Та ні, не так трошки. Там цікава історія. Ми сіли в автобус їхати в один торговельний центр, а десь на половині шляху дізналися, що він їде геть в іншу. Ми думали, що він буде їхати в як там, City Center, а він поїхав в Шарджу Мегамол. Але це добре, тому що City Center, ну, він геть маленький. І Шарджа Мегамол мені теж не сподобався, він дуже-дуже, ну, такий, не знаю, нічого там цікавого нема. Єдине, що я зрадів, що там є, це Burger King. І це вже Starbucks. О, я взяв собі фрапучино. Такий прикольний, я дуже скучив за ним. І там був ще великий супермаркет, то ми там скупилися, з коли взяли, там солодощів різних, таке все. Ось, от ківі, сок ківі. Приїхали швидко додому і пішли пограли в теніс ввечері з 8 до 9. Там покриття, як це називається, hard. Ми ще ніколи на такому не грали, воно дуже прикольно. Воно відскокує м'ячі, ну, дуже прогнозовано. На ґрунті воно не дуже прогнозовано, воно може в якусь іншу сторону піти. А там воно дуже прогнозовано, тому грати легше. Сьогодні ми плануємо поїхати в Дубай Мол, так що будемо звідти показувати теж відео. А зараз ранок і ми йдемо на сніданок. Давайте подивимось, як воно. Пішли? Ключі я взяв. Все ми взяли, да, Маська? Наш басейн. Ви, Маська, не забрали твої ці.
Все на місці?
Все на місці, да. Народ вже все купається. Good morning.
Good morning.
Сходимо.
Поїхали на ліфту.
Так, не тримай попу. Повний треба.
Може, ти будеш тримати?
Ні.
Піднімаємося такими сходами.
Бо там дуже прикольно, там є кімната для молитви і є кімната для масажу. А там така атмосфера класна.
І запах такий м'ятно-лимонний.
Народ вже йде поки теніс. Опа. А, там шуби.
Зараз будуть шуби.
Слухай, мене за зеленим, я знаю по зеленому. Сліпи зеленому.
Ось шуби.
Так, ми йдемо на сніданок.
Вон там китайський ресторан якийсь. Тут ще якісь є ресторани. А оце прикольно, оце там на ground floor знаходиться шведський стіл. Покажи. Покажи. Диви, там ще щось є, якесь пространство. Прикольні фонтанчики. Макс, ти дивишся знімає?
Я дивлюся.
Good morning. Good, how are you? А, ти бачила, що знімає, мабуть, відразу підбігла. Ні, насправді тут hospitality дуже добре.
然后120发要贵 一点，那我把钞票发给你。
Давай, я покажу, як Good morning. Ти фонтан зняла, Макса?
Да.
Ну все, врубай, там шведський стіл, звичайно. Що я не врубай.